Розпаковка з Temu. Давайте розпочнемо. Мені самі цікаво. Так. Так. Нормально. Начало. Блядь, усе падає, все летить. Убираємо її, щоб вона нам не мішала. Перше, що я достала, я розумію, що це. Це кофта, худі, чи як там ви називаєте. Це або буде для хлопця, або буде для мене. Я хочу такі дві. Я замовила перший такий пробний розмір. І побачимо, кому він більше підійде, тому він і буде. Так, от така вот худі. Примірка буде в самому кінці всіх речей. Ну, що можу сказати? На флісі. Теплий і, мабуть, все-таки це буде моєму хлопцю. Хоча, може і мені. Я хочу собі оверсайз таку, але, ну, побачимо, я поміряю, якщо вона буде мені не сильно велика, тому що це розмір ікс ель. У мене взагалі верх М. М, Ну, але я хотіла оверсайз. Тому поки побачимо. Поки це йде у нас туди. Туди. Далі. Це тапочки. Я хотіла, знаєте, оці а-ля трендові угі їх носять. Але я подивилася в отзивах з Temu, які приходять у ці уги, і я не хочу такі. Я вирішила замовити собі типу уг, але це щось інше. Зараз побачимо. Якого, якої, ну, я нічого не очікую великої якості, але просто так як е, в Німеччині з взуттям і з усім дуже-дуже тут важко все купити, тим, тим паче в тому місці, в якому живу я, то приходиться так замовляти з Temu. Угу. Ось такі от тяпіки коричневого кольору. Ой, бля! Ой, йоханий бабай, чого ж воно так все воняє? Вот. Зараз побачимо, чи підійде по розміру. Да. В принципі, по розміру підійшло. Такі, ну, непогані, я б не сказала. Ну, вирівняються, звісно, трохи, бо тут є залома. Ну, але, в принципі, норм. Далі.